Вітаю всіх! Сьогодні я вже в більш-менш нормальному руслі. Але я хочу зробити таке відео для Харківської області, перш за все для східних прифронтових, о, північних прифронтових районів та й східних зроблю. Дивіться, сьогодні багато летіло. Козача Лопань, Уди, Золочів, Липці. Ну, я бачу, що летіло. Я хочу зробити ось що. До кінця січня небезпеки для північного кордону Харківської області. Північний кордон Харківської області, небезпеки до кінця січня. Які? Угу. А там, любі мої, добрі небезпеки. Буде летіти, будуть намагатись маніпуляції. Дивіться, там, де наш захист, там працює ворог. Хочу знайти наших захисників взагалі. І, ви знаєте, тил, ДРГ, в тил можуть заходити ДРГ. Тому небезпеки дійсно прямі, дійсно є. Знаходять наших, то що там військових, що там у нас ще є, не знаю. Але також для мирних є небезпека там. На жаль, зараз дуже така серйозна. Північний кордон. Добре. Давайте так зроблю. Північний кордон Харківської області. Це область, саме область. Північний кордон області. Прифронтові населені пункти. Що робити? Яка порада? Що робити? Угу. Ну, любі мої, тримайтеся, вірите на краще. Ну і все буде Україна. Це, звісно, Україна, ніяких наступів окупації не буде, але треба бути на чеку, накопичувати. Ось тупік, не буде там нічого страшного, але летіти буде. Вам порада бути максимально обережними, не виходити на вулицю зайвий раз, завжди мати запас їжі, води і ховатись. Обов'язково. Все одно ховатись. Наступу не буде. Ви боїтесь, боже, вибачте, сплю погано останні дні. Страшно наступ, не буде там наступу. Тому давайте так розглянемо окремо. Козача Лопань, Харківська область. Козача Лопань, Харківська область. Що вам робити до кінця січня? Які небезпеки? Небезпеки, Козача Лопань до кінця січня. ДРГ, любі мої, це ДРГ.
Летіти буде обстріли, але не бійтесь, все буде Україна. Вони не пролізуть, ніхто не пролізе. Обстріли, але все одно все буде Україна, все у нас буде добре. Ніхто нікуди не влізе. Будьте просто обережні. Далі. Уди. Уди. Небезпеки до кінця січня. Уди. Блядь. Уди. Уди. Вибачте, тут дитина мене налякала. Уди. Ну, у вас так, 50 на 50 будуть кидатись, не кидатись, але придивляються, що з вами робити. Ну, більш-менш ситуація до кінця січня буде. Да, сьогодні летіло, але не дуже там небезпечно, скажу так. Господи, дитина налякала. Я вже шарахаюсь від звуків дитини. Уди. Золочів. Золочів. Небезпеки до кінця січня. Золочів. Золочів. Ой, Золочів, так. У вас там трішки небезпечніше, але також більш-менш ситуація. Треба також бути обережними. Також може летіти. Все-таки може летіти, на жаль. Не дуже часто, не кожен день. І Липці. Липці. Харківська область, Липці. Небезпеки до кінця січня. А ось Липці буде гірша ситуація, тому що там більше летить, я це знаю, там дуже обережніми будьте. Дуже обережно Липці. Якщо та сторона, північний захід, більш-менш, Липці дуже обережно, може постраждати населення, буде зовсім важко. Там зменшать, а тут збільшать обстріли. Тому така ситуація на даний момент.